У середу ввечері у мікрорайоні Молодіжний міста Кременчука працівники карного розшуку вийшли на слід другого нападника на ювелірний магазин. Операція по затриманню пройшла успішно.
Ця особа є раніше неодноразово судимою е, за вчинення подібних тяжких злочинів. Хотів би сказати, що ми маємо е, е, справу з латентною, е, досить скритою і професійною групою, е, які е, спеціалізувалися на вчиненні подібних тяжких злочинів.
У міліції є підстави вважати, що затримана група здійснювала аналогічні злочини як на Полтавщині, так і в інших регіонах України. Ця інформація нині ретельно перевіряється.
Вилучена зброя у даних е, затриманих. Вони дають на даний час е, е, покази. Е, Проводиться інший комплекс оперативно-розшукових заходів та слідчих е, дій, е, направлені на документування їхніх дій, а також встановлення можливих інших учасників групи.
Нагадаємо, у вівторок у центрі Кременчука неподалік центрального ринку на ювелірний магазин було здійснено розбійний напад із застосуванням вогнепальної зброї. Під час здійснення злочину був поранений охоронець та двоє перехожих.